Всім привіт! Відеогляд автомобілів, які є в наявності. Автомобілі пригнані як з Європи, так і з Америки. Великий вибір автомобілів, автомобілі вже розмитнені, поставлені на облік. Так, розпочнімо. Opel Astra 1,8 бензин, 9 рік, 188 тисяч пробігу, механічна коробка, комбінований салон, панорамний дах, класна комплектація, легкосплавні диски, ціна 107 150. Renault Grand Scenic, 14 рік, 1,5 дизель, 227 пробігу, автомобіль п'ятимісний, ціна 10 тисяч, 14 рік. Volkswagen Touran 2.0 дизель, 9 рік, п'ятимісний, ціна 9500. Renault Megane 3, 12 рік, 1,5 дизель, ціна 8500. Навігація, клімат, 4 склопідйомника, пробіг 224 тисячі, екологія на місці. Volkswagen Touran 1,6 MPI, 2006 рік, 203 тисячі пробігу, ціна 7200 плюс торг. Кондиціонер, передні склопідйомники, фаркоп, парктронік, нова гума. Opel Zafira, 2004 рік, 1,6 бензин, семимісна, ціна 5 тисяч. В гарному стані. Задні закриті двері. Golf 5, кузов універсал, 8 рік, 1,6 MPI, ціна 7500. Велюровий салон, клімат, підігрів сидінь, 4 склопідйомника. Задній ряд закритий.
Renault Grand Scenic 1,9 дизель, ціна 8250. Шкіряний салон. Автомобіль семимісний. Екологія на місці, 225 тисяч пробігу. Opel Zafira 1,8 бензин, 2005 рік, 5600. Автомобіль семимісний. Hyundai Tucson. Автомобіль 8 рік, перша реєстрація автомобіля 9, 2.0 бензин, передній привід, 9350. Автомобіль в гарному стані. Велюровий салон, стан керма, кондиціонер, 4 склопідйомники, оригінальні легкосплавні диски. Opel Vectra 2008 рік на оригінальних легкосплавних дисках. Ціна 6150, 2,2 газ, бензин. Шкіряний салон, мультикермо, кондиціонер. Volkswagen Golf 4, 1,6 MPI на легкосплавних дисках. Кузов універсал. 2003 рік. Ціна 5500. Стан салону. Підлокітник, багажнику шторка присутня. Механіка 1,6 MPI. Шкода Octavia Tour 2.0 газ бензин, 4 рік. Авто з Німеччини. Ціна 6 тисяч. 214 пробігу. На класній комплектації, мультикермо, підігрів сидінь, штатна магнитола. Тут таке для дисків.
Підлокітник, 4 склопідйомники, фаркоп, задній парктронік на оригінальних легкосплавних дисках, нова гума. Автомат працює чітко. Renault Scenic, 14 рік, 10 950, пробіг 141 тисяча кілометрів. Комплектація Bose. Тут салон новий, взагалі без пошкоджень, на класній комплектації, навігація, клімат, підігрів сидінь, 4 склопідйомники. Стан супер. Hyundai Tucson, 2 літра бензин, 8 рік, перша реєстрація 9, 4 склопідйомника, 137 тисяч пробігу, клімат-контроль, підлокітник, електролюк, нова гума, легкосплавні диски. Ціна 9350. Автомобіль повний привід. Ford Edge, 20 рік, ціна 24 500. Класний салон. 37 тисяч пробігу. Ford Edge чорний колір, 20 рік, ціна 25 тисяч, пробіг 76 тисяч кілометрів. Тут же чорний салон. Ще один Ford Edge, 15 рік, 17 500, 2 літра бензин. На оригінальних легкосплавних дисках. Volkswagen Touran, 2008 рік, 1,4 бензин, ціна 7250. На класній комплектації, мультикермо, підігрів, клімат, пробіг 187 тисяч кілометрів, 4 склопідйомника.
Автомобіль пригнано з Німеччини. Шкода Octavia Tour, кузов ліфтбек, 1,6 бензин, механіка. Сьомий рік, перша реєстрація автомобіля восьмий рік, експлуатація з восьмого року. Передні склопідйомники, стан салону, клімат-контроль, 214 пробігу, замінено ремень ГРМ. Передні стойки стоять новенькі, ходова обслужена. Ціна 6350. Далі в нас Audi Q5, 19 рік, 33 тисячі доларів. Жилетка в гарному стані, пробіг рідний, автомобіль без ДТП. Renault Megane 3, 11 рік, ціна 7750, 1,5 дизель, К9К, 110 кінських сил. Кузов універсал. Audi Q7, 13 рік, 3.0 дизель, 202 тисячі рідного пробігу. Ціна 22 тисячі. Шкода Фабія, 12 рік, 238 пробігу, ціна 6500. 4 склопідйомника, клімат-контроль, легкосплавні диски, кузов універсал, двигун 1,6 дизель. Volkswagen Golf 5, 2008 рік, 225 пробігу, ціна 7600, 1,6 бензин, класна комплектація, мультикермо, штатна магнитола, клімат-контроль, підігрів сидінь, 4 склопідйомника. Кузов хетчбек. Також велика кількість автомобілів куплених є в Європі, які вже їдуть на розмитнення. Кого що цікавить, телефонуйте або пишіть. Більш детально буде за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.